Мгм. А швидше не можна? Мені просто дуже терміново потрібні ці фото. Добре, дякую. Блін, ну як так? На ціле місто немає жодної вільної дати.
Що ти вже там таке вирішуєш?
Та мені треба фотосесію зробити, і нема вільного фотографа.
Ну, а тобі наша фотосесія?
Я ж розказувала тобі, в мами з татом скоро річниця, і я придумала подарунок сімейне фото. А фото немає, тому треба фотосесію.
Ну, в тебе і схеми, звичайно. Це як до місяця пішки йти.
Ти замість того, щоб свої жарти розказувати, краще б допоміг.
А я й допоможу. Видаляй номера всіх фотографів, вони тобі більше не потрібні.
Ага, вже.
А, ну і з тебе лазанья за ідею.
Ти спочатку розкажи ідею, а я вже собі там подумаю.
Коротше, береш телефон, пишеш Backstage Art, вони з легкістю з різних фото можуть зробити одну.
Та ні, воно буде погано виглядати. Це ж, певно, через аїшку.
Та яке? Та малюють справжні художники, і картина вийде максимально реалістична. Ось, дивись.
Нічого собі, а чого я раніше цього не знала?
А і до речі, я люблю лазанью з грибами.
Та буде тобі лазанья, але потім. А зараз я буду шукати фото всієї сім'ї. Андрій, дивись, яка краса приїхала, і навіть не видно, що з різних фоток.
О, прикольно, картина вже є, а лазанья коли буде?